Товари в Lidl, від яких у вас очі полізуть на лоб. Якщо у вас проблеми вдома з мухами, їх вирішить дуже легко Діонея Мусціпула. Bye Bye Fly. Коштує 3,50 по акції. А ви колись їли кактуси? В Лідлі можна спробувати кактуси. Кактус Фіген. Фізаліс. Теж ніколи не куштував. Треба спробувати. 100 грам, євро 29. Манікюрний пінцет з лампочкою 2,79. Віскі Бім Джим зразу з баночкою всього-навсього 11 євро. Але не забувайте, алкоголь дуже шкодить вашому здоров'ю. Ну і раптом вам буде потрібна ось ця штука. Не знаю навіщо. Ви її можете купити в Лідлі за євро 59. Ну і звісно, Наполеон і медовік. Всього 10 євро.